Вона казала, мама, мене головою по голові вдарили 74 рази. Кажу, а ти що щитала? каже, да", я щитав. Я кажу, скільки могло, я щитав. Коли вже населений пункт був саме звільнений від російських агресорів, ми знайшли ці саме катівні, які були створені такі нелюдські умови для наших людей. Саме в цих котівнях ламали характер і волю нашого місцевого населення. В тому віконечку була я, а в першому, на другому поверсі. Син був у віконечку, в першому з тієї сторони. Дочка була там, а невістка не знаю, де. Ми всі були на одному поверсі і через тоненькі стіни біля одного друг друга. Ну, ми не бачили друг друга. В дім мешканки селища Казача-Лопань Олени Гапоненко росіяни завітали 6 квітня. Забрали усю родину: сина з невісткою, доньку та саму Олену. Замотали очі скотчем та повезли кудись. Як виявилося, потім привезли недалечко у будівлю місцевого вокзалу, де окупанти обладнали одну зі своїх катівень. Гапоненків, що ніколи не приховували своїх патріотичних поглядів, звинуватили у тому, що вони нібито є коригувальниками вогню, що передають зсу дані про пересування російських військ. Я єдине за що жалію, що ми не були по Панастая. От не були. Щас би все було по-другому. Нас потрібно учити було, як коректувати, куди дзвонити, що робити. Я думаю, все було по-другому. Людське тіло цілком здатне перенести та пережити завданий біль. Про катування, коли електроди чіпляли на вуха та вмикали струм, про синці та набряки від жорстокого побиття. Тіло вже майже не нагадує, а от сліди від того на душі залишаться назавжди, говорить Олена. Дівчатки, мабуть, проще перенесли, ніж мальчики. Сину хуже всіх. Ми між собою дівчатки побалакали. ну… У нас забот мабуть, більше, що діточкам треба уделять внимание, і воно трошки легше. А для хлопців це приниження, воно дуже важке. І я думаю, що ті хлопці, що тут теж були, ніхто не захоче розповідати, як тут все було, що тут було навіть тут, в цій кімноті. А то, що робили з ними на горі, я думаю, ніхто не захоче розповідати. Воно просто умре з ними. З кожним із них. Після нелюдських допитів на другому поверсі вокзалу родину повертали в комірчину у напівпідвалі, вщент забиту такими самобідолагами. Там можна було хоч трохи перепочити від знущань та підтримати один одного, поговорити. Ну, тихенько, на вушка з дочкою можна було. І утром я сину допомагала води попити. Тому що в нього руки були побиті так, що він баклажку з водою він тримати не мог і відкрутити її не мог. Руки були побиті. Дуже папи. Тут просто тримало. Розказували, що завтра всіх у розход, всі будуть копати могили і всіх у розход. І життя так пролітає швидко бистро І ти розумієш, що ти нічого не можеш з цим зробити. Там сидів син на полу. Тут ми з дочкою були і хлопці були. Дядька був такого віку, як мій батько, 51-го року народження. Що він мог зробити такого? Не знаю. Молоді хлопці теж були. Батька з сином з Нової казачі були. Андрія Артем. Андрія досі ніхто не може знайти. Рапов. Нас повідпускали через певний час, ну нас відпустили, а його досі немає. З рідних, згадує жінка, спочатку відпустили невістку. Дуже побиту, змучену, але відпустили. А вже на другий день виштовхали геть і її саму. Син пробув у стінах російської катівні четверо діб. Найдовше тримали 25-річну доньку Олени Гапоненко. Найважче. Коли прийшла додому, а діти залишились тут. Це саме найважче було. Можна пробачити фізичну біль, приниження ні. Пробачить неможливо. Коли ти виріс в цьому селі, цей вокзал був тобі рідним і тебе привозять, ставлять до стіни, як. Злочинця б'ють по голові не один раз, а потом заставляють тебе підніматися на другий поверх, не по-людськи. Ну, це пробачить неможливо. Син у мене був чорного цвіта, дочка з вирваним волоссям, з пробитою головою. З вирваними нігтями, невістка теж була синього кольору. Током питали. мене, сина, це точно, дочка не призналася. Ну, після деокупації, дві тріщини в черепі. Снімок зробили і от так було. Вона казала, мама мене. Головою по голові вдарили 74 рази. Кажу, а ти що щитала? Докажу, я вважала. Я кажу, скільки могла, я вважала. Вирвані волосся, вирвані ногти. Ну, Вона два тижні пила чай тихенько і мовчала. Просто мовчала. Лягала йшла і, і мовчки. Що вона там, чи лежала, чи плакала, і не заходьте, і не підходьте, і не трогайте мене. Ну, потрошечку, дівчинка жила моя. І невістка так же, точно, ну, в тій забот більше було Ой, дуже весело було, дуже весело. Гірко посміхаючись, Олена визнає, її родині пощастило вижити. Але доля багатьох в'язнів цієї катівні, так само, як і десятків інших катівень на окупованих українських землях, і досі залишається невідомою. Коли вже населений пункт був саме звільнений від російських агресорів, ми знайшли ці саме катівні, які були створені такі нелюдські умови для наших людей. Саме в цих катівнях ламали характер і волю наших. Місцевого населення туди звозили людей з Стокарівки, із Проходів, із Золочівської громади. Таких було дві катівні це одна на Гоптівці в пункті перетину, і одна саме ось в казачі лопані, де були зварені такі клітки, решітки, де набивали туди битком і жінок, і чоловіків. Застосовували там і електростурум, і вже гарячий воск, драти, голки. Звірячі такі питки проводили серед місцевих людей. Була інформація від місцевих, що були і загиблі в цих катівнях, яких ну, забивали до смерті. Але ж потім росіяни їх там або заховували на місцевих цвинтарях, або вивозили на Гоптівку. Тож доля цих людей нам поки що не відома. Окрім фізичного болю та приниження, страждань додавав ще й психологічний тиск, який здійснювали кати. Ми ж вже під Харковом, вас же ваші бросили. Кажу, а де під Харковом? Ну, Ми чуємо вихід, чуємо свист і чуємо приход. А то, що вони нас самі обстрілювали регулярно. Один танк заїхав, постріляв, об'їхав на другу сторону села і обратно в село постріляв, щоб ми в тонусі себе держали. Це ж ваші стріляють. Ваші! Ну, руноші, значить, так треба. Щоб забрати нас в сім'ю, треба й пострілю. Ну, Ні одного вистрілу в селу, в село одно, як то не було. Все час одніх та од їх було, а не одного і од нас. Через цю котівню у козачій Лопані пройшло чимало людей, і прізвища багатьох із них і досі знаходяться у списках зниклих безвісти. Їхні тіла швидше за все закопані десь у безіменних могилах. Повірити в те, що усе це із мирними українцями робили ті, кого ще 10 років тому тут вважали добрими сусідами. Спочатку було важко. І, хоча не одні росіяни, каже Олена, катували її родину, що до жорстокості саме росіянам не було рівних. Були росіяни і були... я навіть не знаю, як їх. Назвать мешканці Луганської області, які співпрацювали з росіянами, вони українці. То, що вони перевзулись, переділись, що їм там розказали, задурили їх то одне, а по пожорстокості. Кацапи не ноші. Чужі, вони чужі, вони просто чужі чужаки. Вони прийшли на нашу землю, вони розрушили наш мір. Просто розрушили. Вони нічого не, не зазіддають. Вони все поламали. Олена каже, вона добре знає, хто саме здав їхню родину, однак зла на них не тримає. Говорить, карму ніхто не відміняв, знайде та покарає. А ще, вважає жінка, окупація добре показала, хто чого вартий у цьому житті та дозволила звільнитися від непорядних людей, знайти справжніх, близьких по духу. Да, я українка, в мене в паспорті, українка написано, в мене український паспорт, в мене, в мене все українське. В мене пропор з 14-го року находься. Українські. Все буде Україна. Все буде Україна, і тільки так. На деокупованих територіях України було виявлено 101 місце, де російські загарбники незаконно утримували та катували українських громадян. Найбільша кількість 31 катівня на території Харківської області. Кількість людей, що так і не вийшли живими з цих пекельних місць, досі залишається достеменно невідомою. Загалом станом на 23 лютого 2024 року слідчими підрозділами поліції в Харківській області проводиться досудове розслідування у 483 кримінальних провадженнях про безвісне зникнення за особливих обставин 566 цивільних осіб, з яких 343 чоловіки, 135 жінки, 88 діти.